Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Я ось тримаю в руках поширене повідомлення. Спочатку прочитаю, а потім покажу. Ми спільно позбавили Україну ядерної зброї. Ми спільно її розп'яли. А тепер спільно поділимо землю і надра. Такий новий світовий порядок. Сила і підлість вирішують все. Ось погляньте і зрозумійте. Мабуть, більшість, якщо не всіх українців, завжди хвилювало і хвилює позиція Трампа. Він же ж, як свідчать всі його слова, всі його запевнення, всі його пропозиції мирні, скажімо так, не на радість України, а тільки на шкоду, а тільки на користь Росії. Правду кажу?
Да. Марія Олександрівна, бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знову і знову повертаємося до козацької теми. Але ми сьогодні обрали тему «Козаччина і сьогодення».
До сьогодення, правильно.
Ми вивчали козацькі історії, козацькі легенди, козацькі розповіді про наших гетьманів, про козаків, про козацьких полковників. Але як пов'язати з тим сьогоденням, яке є на Україні? На сьогодні в Україні йде війна. Уже четвертий рік, 1119-й день Російська Федерація, Росія розпочала війну, криваву війну проти України.
Так. Чуєте?
Ця війна несе нам тільки розруху, смерть і горе. Знищені такі міста, як Волноваха, як ну, на сході назвати не можна.
Всі.
Стріляються найстрашнішими ракетами, які тільки є. Каби, по тоні ракета, ракетами міжконтинентальними, як тільки не назвати, вже ми не говоримо про міни, про пушки, а страшні. І ці ракети нищать Україну Київ, Суми, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Чернігів.
Одеса.
І весь світ вже четвертий рік за цим усім спостерігають. Дивляться, як українців нищать, нищать Україну як націю. І тільки дякуючи європейським державам, які в перший період помогли прийняти більше мільйона, 2 мільйонів людей, які тікали від війни, які вже разом з дітьми брали дітей, покинули все своє майно і їхали, як колись від німців, від фашистів тікали. Сьогодні так само тікають від рашистів. Мільйони людей, мільйони переселенців, тисячі сіл і сотні міст знищено. І починаючи вникати в недалеке минуле, коли ми знаємо, що Україна була одна із найбільш держав, яка мала найбільше ядерної зброї. Нам гарантували мир, спокій, незалежність, цілісність, Україну будуть поважати. І хто нам підписали ці договори? Підписали ці договори Сполучені Штати Америки, Російська Федерація, Англія, Франція. Підтримали ці договори Китай. І ми надіялися, що на Україні буде мир, спокій і благодать. Але не так вийшло, як було написано на тій бумазі, ми кажемо Будапештський договір, де було написано на тій бумазі, яке нам це гарантує. Зараз оці держави, які ми названі, Росія, Сполучені Штати Америки, Китай, ніби не бачили цієї бумаги. Ніби вони кажуть, ну що, це меморандум. Але цей меморандум Україна то виконала. Україна віддала всю стратегічну зброю. Віддала кораблі, віддала літаки, які могли нести цю зброю, віддала артилерію, віддала ракети, все віддала.
Все.
Ми надіялися на той Будапештський меморандум. В результаті, що зараз всі роблять вид, закрили очі і хочуть сказати, що немає такого. А як немає? Він є. Це історичний документ, який підписаний. І зараз цей документ ми хочемо підняти, Україна піднімає, а вони, ну це меморандум. Але це ж документ підписували президенти держав, які ставили свої підписи і гарантували нам, українцям, безпеку. Але ми бачимо, що безпеки немає. І зараз, як Марія Олександрівна показувала, ось таку картинку, яка гуляє у соцмережах.
Де чітко написано, ми спільно позбавили Україну ядерної зброї. Ось сидять президенти Америки Трамп, президент Росії Путін. Ми спільно, вони спільно позбавили нас. Ми спільно розіп'яли її, а тепер спільно поділимо землі і надра.
Поділимо. Ой-ой.
І ось почалися
Мрії.
їхні дії, які хочуть Україну розділити, розірвати, які... І ми ж знаємо, що з початку війни загинули тисячі українців, в тому числі і мирні діти, і жінки, і знищена структура проживання. Хто поверне їм життя? Виходить так, що ці держави, які підписують договори, вони їх не виконують. І чи вірити нам тим словам, які сьогодні кажуть, ми за мир, ми вам будемо гарантувати, а як вірити, як не виконуються ці документи? А нам, простим українцям, як жити? Як нам вірити? І ми хочемо вірити, ми ж мирні люди, ми не хотіли цієї війни. Це росіяни прийшли до нас з війною. Це вони нам принесли горе, мир і розлуху, і смерть. Це вони нам принесли ті біди, які сьогодні ми спожинаємо. Думаю, Україна виживе, Україна переможе, тому що не одне століття Україну нищили. Але Україну як державу не можна знищити. Україна була, є і буде.
Слава Україні!